Вправа триста п'ятдесят сім. Перше завдання. Скільки діагоналей можна провести з однієї вершини А п'ятикутника, Б дев'ятикутника, В n-кутника, де n більше трьох? Друге завдання прочитаємо пізніше. Ну що ж, перше. Перш ніж приступити до завдання, запишемо, що ми виконуємо перше завдання і розглядаємо випадок А. Скільки діагоналей можна провести з однієї з вершин п'ятикутника? Ну, п'ять кутів, це п'ять сторін, це небагато. Давайте ми для прикладу собі деякий п'ятикутник проведемо. Отже, раз, два, три, чотири. Ну і п'яту сторону проводимо. Чудово. Отже, тепер нам треба поміркувати, як ми можемо провести діагональ. Я вибрав інший колір і проводимо тоді діагоналі. Наприклад, з самої верхньої точки, саме це з цієї вершини. Отже, можна провести раз і два, але їх сенсу проводити немає, тому що ці діагоналі у нас збігаються сторонами. Це не буде діагональ, а це буде сторона. А ось тут ми і тут можемо провести раз і два. До цих вершин ми можемо їх з'єднати, і ми бачимо, що можна провести дві діагоналі в цьому випадку. Тобто, якщо міркувати, чому ми не можемо більше діагоналей провести? Ну, власне, у нас є одна вершина, вже у нас на одну точку менше, і дві сусідніх з однієї і з другої сторони ми також до них не можемо провести діагоналі. Тобто загальної кількості вершин на три менше. п'ять мінус три якраз і буде два. Отже, записуємо тоді з однієї вершини в п'ятикутнику, в п'ятикутнику можна провести, можна провести, ну, ми можемо навіть написати п'ять мінус три, п'ять мінус три, і це дорівнює дві діагоналі.
Так, ну це нам дуже допоможе, що нам треба на три менше завжди рахувати, ніж загальна кількість вершин, кількість діагоналей з певної вершини. Так, ну Б. Якщо в нас є дев'ятикутник, я його рисувати вже не буду, але зрозуміло, що дев'ять мінус три можна з кожної вершини провести шість діагоналей. Пишемо тоді Б. Отже, з однієї вершини, з однієї вершини в дев'ятикутнику, в дев'ятикутнику можна провести, можна провести дев'ять мінус три, і це дорівнює шість діагоналей. Так, ну що ж, з дев'ятикутником ми розібрались. Тепер з n-кутником, де n більше трьох. З n-кутником треба написати n мінус три. І тепер зрозуміло, чому n більше трьох. Бо коли n дорівнює трьом, то в трикутнику ніякі діагоналі провести не можна, а в чотирикутнику це буде одна тільки діагональ, все вірно, з однієї вершини. То пишемо тоді В з однієї вершини, з однієї вершини в n-кутнику, в n-кутнику, де n більше трьох, можна провести, можна провести n мінус три діагоналі. Добре, тобто ми вже закінчили з першим завданням. Дуже важливим є висновок, що з будь-якої вершини можна провести n мінус три діагоналі. Переходимо до другого завдання. Читаємо, скільки всього діагоналей можна провести А у п'ятикутнику, Б у дев'ятикутнику і В у n-кутнику, де n більше трьох. Ну що ж, давайте так і запишемо, що ми вже робимо друге завдання А.
Розглядаємо п'ятикутник, який у нас є. З кожної з цих вершин ми можемо провести дві діагоналі. Давайте спробуємо їх провести. Ось я беру інший колір і тоді з однієї з вершин проводжу раз діагональ і два діагональ. Поки все чудово, ми дійсно можемо провести дві діагоналі і проблем ніяких немає. А давайте подивимося на цю вершину. Тут уже одна діагональ буде у нас повторюватися. Давайте подивимося, я візьму інший колір і будемо проводити. Одна проведеться діагональ добре, а інша діагональ вже піде поверху тієї, що проведена. Ось вона. То виходить, що тут уже в нас є певні труднощі. Так, ще в нас є ось ця вершина. Так, я візьму тоді інший колір. І з цієї вершини тут взагалі у нас, якщо я буду проводити, то поверху вже існуючих. Раз. І два. Так, ну і остання. Давайте я візьму також. Буду проводити ось з нижньої самої вершини. Вибираю лінію. Ось у нас раз по поверху існуючої і два по поверху існуючої. Так. Ну що ж, який важливий висновок ми можемо зробити? Що дійсно з однієї вершини можна провести в даному випадку дві діагоналі. Але цих діагоналей, коли ми будемо, загальна їхня кількість не буде два помножити на п'ять – десять діагоналей. Тому що тут діагоналі, кожна діагональ, тут ми її рисували два рази. Тобто загальна кількість буде в два рази менша, ніж два помножити на п'ять, ніж десять. Тобто десять поділити на два, п'ять діагоналей. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири. Ну і ще одна діагональ п'ять. Тобто виходить, що всього в п'ятикутнику можна провести п'ять діагоналей. Давайте так запишемо, що всього в п'ятикутнику можна провести, можна провести. Ну, а тепер можемо навіть записати, як ми отримали це число. Тобто нам треба п'ять помножити, далі на п'ять мінус три на два, на п'ять мінус три і поділити на два. І це дорівнює. п'ять мінус три – це два, це буде дорівнювати, перенесемо.
п'ять, що множиться на два і ділиться на два, і це дорівнює п'ять. Пишемо діагонали. І дійсно, якщо їх порахувати, унікальних діагоналей у нас п'ять можна провести. Так, пишемо Б. Ну, давайте запишемо все, як ми писали в п'ятикутнику, тільки замість п'ятірок в цій формулі ми будемо писати тоді дев'ять, бо в нас дев'ятикутник. Пишемо всього в дев'ятикутнику, дев'ятикутнику можна провести, можна провести, ну що ж, запишемо дев'ять, що множиться, в дужках буде дев'ять мінус три, і що ділиться на два. І це дорівнює. Перенесемо. дев'ять мінус три – це шість, то ми пишемо дев'ять, що множиться на шість і ділиться на два. І це дорівнює. Ну, шість поділити на два – це буде три, тобто це буде дев'ять, що множиться на три, і це дорівнює двадцять сім. Пишемо діагонали. Добре, тобто ми розібрали, що в дев'ятикутнику можна провести аж двадцять сім діагоналей. Ну і останнє записуємо в n-кутнику. Пишемо В всього в n-кутнику, де n більше трьох, можна провести. Давайте з наступного рядочка продовжимо. Можна провести, пишемо n, що множиться, а в дужках буде у нас n мінус три, і що ділиться на два діагонали. Ну що ж, хороше геометричне логічне завдання про діагоналі. На цьому вправу завершено.